Із чого почалося моє хобі по вирощуванню індиків? Все почалося з отаких цяпульок в кількості 10 штук. Я їх кормив так, як мені радили старі люди. Просто пшениця, можливо, кукуруза, зелені давав, все. І в мене більше року вони росли і важили, ну, максимум 10 кілограм. Самці за 8 місяців важили 15 кілограм. І я таки задумався, а чому так, як в інтернеті показують, що вони важать 20, 25, навіть по 27 кілограм. І почав детально в цьому розбиратися. Получається, не все так однозначно. Оці цяпуленьки потребують збалансованого корму, багатого на вітаміни і білки. І вони дуже гарно його засвоюють і швидко ростуть. Також треба приділити увагу тому, що ми додаємо до води. Це теж дуже важливо. Друзі, і не забувайте, будь ласка, про планові вакцинації і планові випойки, і планові медичні заходи від таких захворювань, як кокцидіоз і гістомоноз. Вони дуже вразливі до цих захворювань, особливо до гістомонозу. Дуже-дуже багато людей звертається, ось що робити, впали на ноги, каже, ми його взяли там, розрізали, а там, каже, такі сирні згустки, печінка вся почорнівша, в точках, це все. Це гістомоноз. Є навіть випадки, коли ви подумали, що можна не лікувати або профілактувати можна не 5 днів, а там 3 дня і все. Запам'ятайте, гістомоноз – це не глисти і це не вірус, це є такий паразит, який заноситься з глистами. Отож, і він вражає печінку. Планові процедури, друзі, обов'язкові. Краще зробити профілактику, чим потім розгрібати проблеми з цими пташками. Ви просто розумієте, наскільки обідно буде, якщо ви не дотримуєтесь елементарних правил, і потім оця пташка помирає і йде на смітник, яка важить вже більше там 10 кілограм. Їм всього-навсього, дивіться, який красавчик, їм всього-навсього 4 місяці. І вони в мене, дивіться, які здорові і красиві. До речі, при правильному харчуванні розкльова не буде. Навіть молодняк в мене сидить з дорослими, і все чудово. А що я додаю до води, і що то в мене за баклажки така синенька і ця, дивіться в наступному відео. Всім гарного дня!